Ми пам'ятаємо, які великі очікування були від попереднього покійного папи Франциска. Не завжди вони справдилися. Були випадки, коли він ставив на одні шальки терезів жертвою агресора, ми всі про це говорили. Але були випадки, коли дійсно допомагав Збройним силам України, навіть передаючи певні пожертви. І про це теж було багато інформації. Ну, скажу так, що навіть е, певну підтримку від Папи Римського отримав, наприклад, підрозділ, де мій син служить. Е, і він писав про це в Facebook. Тобто цього ніхто не очікував. Після смерті папи це стало відомо. Інші підрозділи теж е, отримували таку підтримку. Е, сподіваюся, що новий папа буде прихильним до України. Е, треба розуміти, і в вашій студії про це говорилося, що він буде сповідувати соціальну доктрину церкви. Дехто вважає, що це погано, називають його ліваком. Дехто, навпаки, звертає увагу, що він більший традиціоналіст, ніж, наприклад, попередній папа. Е, він американець, але служив весь час в країнах Латинської Америки, в Перу, попри своє американське походження. Так що побачимо, як буде. Він надзвичайно релігійна людина, людина, яка знає дуже глибоко Святе Письмо, канони церкви, і для нього це найважливіше. В своїй проповіді першій він дуже багато говорив про Ісуса Христа, про його приклад. Тобто це була така надзвичайно духовна промова. Е, кажуть, що він буде обережним, дипломатичним і соціально справедливим. Е, я не знайшов нічого, що він раніше говорив про Україну, але владика Борис Ґудзяк, єпископ Української греко-католицької церкви, говорив, що фактично всі американські єпископи є по боці, по стороні України в католицькій церкві. І це для нас звичайно надзвичайно важливо.